Найбільше від повномасштабної війни все ж страждали східні області. І, власне, яка зараз ситуація у Луганському напрямку, ми поговоримо із головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Отже, я не буду вас довго затримувати. Перше, що хотіла запитатися, двадцять четвертого лютого всі прогнозували повторний наступ Росії. Яка зараз ситуація на Луганщині?
Ну, в нас вже не перший тиждень достатньо напружена ситуація, тому що накопичилась величезна кількість і техніки, і особового складу на тимчасово окупованій території Луганської області. І намагається ворог робити такі постійні, ну, це не зовсім ще повномасштабний наступ, але це його частина. Вони зондують певні напрямки для того, щоб десь визначити, напевно, слабкі місця, а далі вже розвивати там успіх, якщо він буде в цілому. Але на сьогоднішній день успіху в них немає. Білогорівка, цей напрямок з боку Донецької області, там все стабільно, там Національна гвардія тримає міцну оборону, навіть іноді покращує наші позиції. Все, що стосується Кремінського напрямку, так само нацгвардійці повідбивали всі намагання просунутись з боку ворога, нищать техніку їм. Вчора, до прикладу, відбили атаку, в яку пішли три роти кадрових військових російських. Ну, всі наші на місцях, одної роти не дорахувалися і не дорахуються вже вороги, тому що майже сімдесят росіян залишились там двохсотими. Скільки трьохсотими, я навіть поки що не знаю таку інформацію. І Сватівський напрямок, це з боку Харківської області, бо там так само намагались пройти величезною там кількістю техніки, особового складу, але е, дев'яносто друга бригада дала так само їм відсіч, і вони поїхали, звідти приїхали, відтягуючи там своїх загиблих та поранених.
Ну, це дуже приємно чути. Хотіла ще згадати так події рік тому, що повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, так застерігали про це. Але чи було це несподіванкою для людей, які вже звикли жити під обстрілами з дві тисячі чотирнадцятого року? Як ви тоді дізналися взагалі про, про повномасштабний наступ?
Ну, я особисто е, дізнався про те, що все розпочалось від наших прикордонників, Ми, в принципі, в нас вже була достатньо напружена ситуація, тому що за тиждень до двадцять четвертого в нас почались масовані обстріли. Ми бачили, що підтягують техніку до кордонів Росії з Україною. Ми бачили, що підтягують техніку по лінії розмежування з боку окупованої частини Луганської області. Але, чесно кажучи, ну так, щоб от таке повномасштабне вторгнення, просто от, по великому рахунку відверта вже війна Росії проти України, ну, напевно, усвідомлення не було. Тому е, зранку, коли розпочалось саме е, наступ е, ворога, то ми, ну, десь морально були готові, звісно, е, але коли вже дізнавалися інформацію про те, наскільки це масовано по всій Україні, то воно дійсно трохи, ну, здивувало, напевно.
Мгм. Е, Зараз ЗМІ поширюють інформацію про е, те, що у Росії не вистачає боєприпасів. Е, Як ви гадаєте, чи може це якось вплинути позитивно на ситуацію на фронті?
Я не думаю, що ця інформація насправді відповідає дійсності. Таким самим успіхом можна казати, що в них закінчуються танки, хоча ми бачили просто неймовірну кількість тисячі одиниць техніки, яка стоїть у них на складах. Так, дякуючи Шойгу, ця техніка розукомплектована, ніхто її не обслуговував, десь продані якісь частини, іноді навіть двигунів немає, але це все одно, довести її до ладу все одно швидше, ніж зробити новий танк. Тому величезних перебоїв, я не думаю, що вони будуть. Скоріш за все, може бути просто проблема з логістикою, тому що наші артилерісти зараз мають можливість глибоко у тилу ворога нищити склади з боєкомплектами. Ну і в нас навіть на Луганщині, після того, як декілька тижнів поспіль відбувалась там на складах і на казармах наша українська бавовна, то їм довелося вже не робити склади величезні, а підвозити боєкомплекти фурами. А фурами ближче до фронту, там перенавантажувати в якісь військові вантажівки і вже військовими автомобілями вести безпосередньо до розрахунків артилерійських. Це все е, уповільнює просто е, швидкість, ну, реально підвозу там е, боєкомплекту, і відповідно, ну, трохи менше вони використовують. Але сказати, що на сьогоднішній день наразі є якийсь там голод величезний, ні, я б такого не казав.
М, А якщо підсумувати, який був найскладніший період за цей рік, чи, можливо, він ще і не наставав такий переломний період в цій війні?
Для Луганської області це перші чотири з половиною місяці.
коли в нас не було достатньої кількості зброї, коли не було іноземної зброї, коли не було боєкомплектів, коли іноді реально навіть не було чим зупиняти танки, коли обстрілювали нас, ну просто на добу тисячі прильотів було, я зараз не перебільшую. В нас нацгвардійці рахували на одну позицію, до них бувало таке, що прилітало під двісті прильотів на одну позицію, а їх же багато було. Тому це був найважчий період, тому що треба було і допомагати військовим, і вивозити людей, евакуйовувати, і завозити гуманітарку, і враховуючи те, що вся територія Луганщини обстрілювалась, не було безпечного міста, то, напевно, все ж таки це найважчий період. Наступним найважчим періодом, знаєте, буде все ж таки наступний день після нашої перемоги, коли ми зрозуміємо, якою ціною нам ця перемога далася. Оце буде найважче. А зараз можу сказати так, так вони накопичують десь там і ракети для обстрілів всієї території України, так вони накопичують танки, накопичують особовий склад, але чим вони можуть нас вже здивувати? Ми вистояли на початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли в нас нічого майже не було, крім волі, духу наших захисників. Я їх уособлюю, тому що це і прикордонники, і Збройні Сили України, і Національна гвардія, і Ес Бе У, і територіальні, ну, Т Р О, і наші Де Ес Ен Ес, всі, поліція, патрульна поліція, всі. От всім дякую величезне. І якщо ми тоді вистояли, зараз вже е, нічого їм не допоможе.
Нас уже нічого не злякає. Я вам дякую дуже за розмову, дякую за приділений час.
Так.
Е, бажаю успіху в тих напрямках. Дякую вам за розмову. До побачення.
Дякую вам.